Всім привіт, це знову Льоха ЧІЗЗ, і сьогодні нове відео, я знову таксую. І цього разу я вирішив відзняти відосик і попробувати хот-доги заправок. Найбільше мені, звичайно, хочеться хот-дог Socar, тому що він, на мою думку, самий цікавий, який у них є. Але інші попробують, вдруг десь з'явились нові хот-доги, тому що всі хот-доги, які я пробував раніше, це були самі звичайні французькі хот-доги. А зараз, начебто, майже на кожній заправці з'являються якісь американські хот-доги, різноманітні там з посипочкою цибулі і всього іншого. Тому було б дуже цікаво спробувати, які ж вони. І буду цим займатися. Зараз якраз у мене буде обідня перерва, попаду на якусь заправочку і попробую мій перший цікавий, сподіваюсь, хот-дог. І мені сьогодні повезло, я якраз проїжджаю мимо Socar, тому зараз зайду на Socar і візьму якогось собі хот-дога прикольного американського, бо там якась фірма американська начебто їх робить. Коротше, повинно бути досить цікаво, тому йду куплять. Все, забрав я хот-дог. Ось мій хот-дог. Ух, прям так цікаво його попробувати. Я скільки років хотів його скуштувати. І оце нарешті, ради відосика, вирішив скуштувати, бо сто п'ятдесят п'ять гривень Манхеттен взяв, Насанс, хот-доги Насанс, такі от. Саме прикольне, мені завжди подобається їхня серветка. У них отака от серветка. Тут треба нажати, почекати. Вилазить серветка. Я перший раз, коли це побачив, я не знав, що робити з нею. А тут просто нажав, вона бере, вбирає якусь воду і все. Ось вона серветочка. Так, ну що саме цікаве, ось він цей хот-дог. Так, розкриваємо його. І що тут у нас? У-у-у, гляньте на це. Ой-ой-ой. Оце красота. Так, ну виглядає він, на перший взгляд, просто прекрасно. Це у нас зверху м- щось по типу в'яленого якогось м'яса. Сосиска всюди йде яловичина. В принципі, майже нічим не відрізняється. Десь капустку додають, різні соуси в різних бургерах. І посипка може бути м'ясна, ось така може бути якась інша, може бути соус м'ясний гострий. Це я взяв звичайний кетчуп, гірчиця, сирний соус, посипка — це м'ясні отакі от типу в'ялене м'ясо. По типу хамона, но жується дуже добре і немає такого вираженого смаку, як в хамоні. Ну да, всередині у нас просто сосиска підгрильована.
Ммм, пахне взагалі, начебто їх прям взяли з, з мангала якогось. Дуже смачна булочка, на перший взгляд, просто прекрасна. Вона м'якенька, дивіться. М'якенька, просто м- дуже, мені здається, непогано. Але все треба куштувати, бо я вже голодний. Ну, що вам сказати? Хот-доги я їв давно. Е, якось один раз їхав з Буковелі, всю дорогу їв одні хот-доги, разів п'ять. Мені вони сильно надоїли, і після того, звичайно, ці французькі хот-доги я взагалі ніде не купував, бо мені вони якісь несмачні. Дуже цікаво зараз перепробувати, можливо, вони помінялись, стали реально смачними. Але цей хот-дог, звичайно, він коштує сто п'ятдесят п'ять гривень, що як для хот-дога, ну, дуже дорого. Типу, просто булка, сосиска, трохи соусу, якесь в'ялене, підв'ялене м'ясо. Але варто замітити те, що він нереально смачний. Булка м'якенька, прям ідеально підходить для цього хот-дога. Соуса в міру, вони є знизу, збоку, з одного другого, зверху, всюди є соус. Це не те, що просто зверху наваляли соус, а внизу ти їси просто булку з сосискою. Ні, тут соус з усіх сторін, зверху сирний соус, ця посипка. І саме головне, мені на даний момент подобається сосиска. От реально, я не знаю, яким чином вони це добиваються. Від сосиски смак вогню, костру, диму. Я не знаю, може це штучне якийсь там вимочена вона в чомусь. Але це реально смачно. Якби не сто п'ятдесят п'ять гривень, а гривень за сто, це був би топовий хот-дог, мені здається. Я не пробував інші ще, но це реально смачно. Сосиска, вона сочна, і це не просто як якась кусок резини. Ти ото жуєш, типа щось є, но не пойми що, вона реально смачна. Просто немає до чого прикопатися. Всього достатньо, нічого зайвого. І все прям ідеальне. Ні, ну ви подивіться, скільки сирного соуса, кетчуп, гірчичка, все є. Це прям найкращий хот-дог, який на даний момент я з'їв за все своє життя. Звичайно, треба додивитися відео до кінця, тому що, можливо, на якому-небудь Б Р С М, чи WOG, чи OKKO буде хот-дог дешевший і ще смачніший. Або дорожчий, але там буде просто величезніший хот-дог, куча всього, і воно просто ідеально. Але на даний момент перший хот-дог і прям дуже смачний. Тому що я доїдаю хот-дог і завтра поїду в нове місце пробувати нові хот-доги. Ну що, я приїхав на друге місце заправки, і це буде заправка KLO.
Приходиться знов знімати в машині, але я взяв хот-дог. Це хот-дог звичайний. У них були тільки стандартні французькі хот-доги, просто три соуси стандартних, булочка кругла і сосиска. Сосиска була домашня або якась іще, я забув яка. Но я вибрав домашню, тому що вона саме цікава, не знаю. Знову ж таки, завдяки уклону у мене знижка десь п'ятнадцять гривень на хот-дог. Ось такий хот-дог від містера Гріля. Просто стандартний хот-дог, булочка, сосиска. Булка, в принципі, м'ягкенька. Розмір стандартний, самий звичайний, але сосиска досить товста. Вона прям така хорошенька. Виглядає дуже класно. Пробуємо. Сосиска схожа на яловичину. Вона прикольна, тому що це реально ти відчуваєш шматки м'яса. Тобто це незвичайна молочна сосиска з АТБшки, сама дешева, яка просто їси якусь незрозумілу субстанцію. Тут прям шматки м'яса, сала. Але що мені не подобається, вони, видно, її тільки недавно поклали. І вона холоднувата. Вона не прогріта, досить складно жується. Оце от м'ясо, волокна такі, знаєте, ну от їх важко пережувати. Тобто вони якісь недоготовлені чи якось, от, ну не знаю, таке трохи неприємно. Але прикольно, що це реально м'ясо. Ти прям відчуваєш м'ясо. Якби вона була хорошо розігріта і трохи легше жувалась, було, в принципі, непогано. А так, оце, знаєте, жирок такий він, ну воно не то. Хотілося б, щоб вона була сочна, прям з неї текло, як от в Socar. Там прям сосиска, яловичина, там немає таких шматків м'яса, але з неї прям сок витікає, вона прям така сочна, тепленька, прогріта. А тут воно якби трохи не то. Ну, давайте спробуємо з булкою. Зразу можна сказати, що соуса зверху мало. Я думаю, що він весь стік вниз, внизу буде купа соуса. Ну тут, бачите, взагалі його майже немає. Ти, по суті, їси просто булку з сосискою кімнатної температури, яка важко жується. Але з булки трохи приємніше. Далі, якби логічніше, не краще, я вже відчуваю, якщо достать, що сосиска закінчується ось тут. Тобто от закінчується сосиска, далі просто йде булка і, скоріш за все, там просто буде весь соус. Тобто сосиска, вона вроді би виступає трохи, але насправді вона по довжині як булка, могли б далі її засунути, щоб я їв весь час булку з сосискою. Ось зараз дійду просто до булки, де буде куча соуса, тут нема соуса. Ну таке, але булка справді свіженька. М, під кінець я вже починаю відчувати соус. Уже ось видно, гірчичка тут є. <laughs> Коли трохи є соус, набагато вже краще. Як я й казав, <clears throat> сосиска повністю не зайшла. І просто внизу, бачите, купа соуса. Один. Вилазить.
Тобто, по суті, я тільки що їв булку з сосискою, а зараз буду їсти булку з соусом. Ну, як сказати, мені не сильно подобається. Мені подобається варіант хот-дога, як на Socar, коли у тебе розрізана булочка, поклали соуса, зверху сосиску, і ще соуса якихось іще додаткових інгредієнтів. Получається, ти весь час їси сочний, смачний бургер. А тут все по-іншому. Спочатку сухо, а потім один соус. Ну, таке собі. Не знаю, будемо тестувати в інших заправках, як і у них. Але поки що на Сахарі набагато краще. Єдине, тут в три рази дешевше, того можна з'їсти три такі хот-дога, ніж один на Socar, і тим самим нормально наїстись. Та й, в принципі, він по розміру більше, ніж на Socar. І реально, я оцей доїдаю зараз, я більше наївся, ніж на Socar, бо там я з'їв і я не наївся. Але там було смачно. Ну нічого, поїду потім на іншу заправку, побачимо, який там буде хот-дог. Чи буде якийсь цікавий, чи французький. Якщо французький, порівняємо з цим. Наскільки він кращий, гірший, як по соусу саме цікаве, які сосиски. От в чому мінус, коли в кінці соус. От я тільки що з'їв, і що я зробив? Правильно. <laughs> Бризнув соусом собі на шорти. А, ну соусом смачно. Якби, звісно, соус був всюди, було б нормально. А так, <laughs> соус тільки на моїх штанах. Новий день, новий хот-дог. Зараз їду на OKKO, попробую там хот-доги. Тому що я прочитав, це перша заправна станція, яка почала продавати французькі хот-доги в Україні. Тобто, по логіці, у них повинні вони бути непогані, бо вони були перші і повинні закладувати стандарти якості. Сподіваюсь, там буде багато різних варіантів цих хот-догів. Зараз виберу собі якийсь самий смачненький і покушаю. Ну що, купив я хот-доги, хот-доги французькі, як, в принципі, по класиці у них і повинно бути, бо вони перші їх започаткували, нових не придумали. Отакий звичайний хот-дог. Взяв маленький, бо великий я зараз не хочу. Маленька сосиска, там були більші рази в два сосиски. Ну, по-моєму, вони просто будуть торчати більше з самої цієї булочки. Ну, то есть, таке не сильно цікаво. Написано: є хот-дог, є ідея, немає бумажки містера Гріля, хоча біля OKKO заправки була, типу, навісик такий, де написано містер Гріль. Я подумав, що там містер Гріль. Не запитав, правда, но, в всякому випадку, бумажка не містер Грілівська. Виглядає це, звичайно, взяв сосиску молочну, тому що якихось цікавих домашніх не було. Там були з сиром, але я таки не люблю. Тому взяв саму стандартну. Так, що тут можна сказати по м'якості? Булочка м'якенька, хрустка, скоринка є. Розмір, в принципі, такий же самий, як і попередній. Можливо, навіть трохи менше, чим було на Кло. Ну, в принципі, стандартний. Соуси зверху, в всякому випадку, є.
Не знаю, як там насправді, може там всередині знов нічого немає, тільки зверху і внизу. Зараз побачимо, треба пробувати. Ви знаєте, цей хот-дог на диво краще, ніж попередній. Тому що тут сосиска меншого розміру, і вона не повністю вставляється, і оцей отвір булки повністю перекриває. Вона якби менше розміру і чуть-чуть простор залишається між сосискою і самою булкою. Тим самим там залишається соус. Коли вставляють сосиску, воно навколо сосиски залишається соус. Це прикольно. Тому що в попередній раз була домашня котлета, сосиска, вона була набагато більшого діаметра, і вона просто весь соус вниз продавлювала. І це, ну, типу, таке собі. А тут дуже непогано. Так, я перейшов трохи в тіньочок, бо там так смалить сонце. Коротше, мені подобається. Угу. Реально, насправді, завдяки тому, що менша сосиска, є соус по периметру сосиски, а не просто внизу. Це прекрасно. А так, в принципі, сосиска звичайна молочна, просто нормальна сосиска. Попередня була цікава, але не прогріта. На Socar сосиска була топова просто. Там реально смачна. Тут, ну, вона прогріта, да, тепленька, але вона не сочна. Просто, типу, звичайна молочна сосиска, нічого такого. Соуси теж, ну, самі стандартні. Кетчуп, гірчиця, майонез. Булочка, в принципі, свіжа. І ну там дякую, бо я пам'ятаю, колись купував, булочка була стара. І взагалі ти їси оце твердющу булочку. Ну, таке собі. Тут просто нормально, ну покраще, ніж в попередньому. Бо в попередньому сосиска була холодною, тут все-таки тепла. Завдяки тому, що тут менша сосиска, соус є всюди. Тому, в принципі, він кращий. Ох, гірчичка пішла в ход. Прям нормально так гірчички біля сосиски. Така прям бодренька, ну я люблю таке. Ммм. І отут прекрасно, що от блестяще. Ну все. <laughs> Блін, не доїм я свій хот-дог. Що я хотів сказати? Що сосиска доходить майже до самого кінця. Тут от буквально от, ну от, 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 от сосиска десь до, до цього краю. Тобто буквально, я не знаю, сантиметр залишився. Це, по суті, як товщина стінки нижньої. Тобто тут реально от сосиска до кінця продавлюється, соус по периметру всюди заповнений. Набагато краще виходить, чим коли сосиска товстелезна і відбивається, що попало. Тому раджу брати реально звичайні сосиски. Вони менші і виходять смачніше, ніж ці товстелезні, непрогріті, жахливі.
Так набагато краще. Після того, як я спробував хот-доги на трьох заправках, на Клошки, на OKKO і на Socar, можу сказати, що на Socar була сама прикольна хот-дожина, тому що вона була сама класна. Це не просто булочка і соус, і сосиска, там все-таки якісь соуси дивні, там додавали якісь кріпсів, булочка сама офігенна. Ну, саме цікаве, не знаю, на мою думку, був хот-дог, але він був саме дорогий, і я б не сказав би, що є сенс переплачувати. Ну, як один раз спробувати, можна. Але, типу, як просто перекусить, простіше взяти звичайний хот-дог за п'ятдесят-шістдесят гривень і якби не заморачувати. На Клошки, ну, мені сосиска не сподобалась. Крім того, що вона була зовсім не прогріта, вона дуже товста, через це весь соус внизу в цьому хот-догі. Е, важко жується. Не знаю, мені зовсім не сподобалось. На OKKO, звичайна молочна сосиска. Саме нормальний стандартний варіант. Вона маленька, з соусом, обволаканий повністю сам, сама сосисочка, все класно. Я б сказав би, що для перекуса просто треба брати хот-дог з звичайною сосискою на OKKO. Якщо хочеться щось смачненьке, прям таке, то заїжджаєш на Socar і не прогадаєш. Але якщо вам сподобалось це відео, то можливо буде друга серія про Б Р С М, там теж є дуже цікаві хот-доги. На WOG заїду, спробую, що у них є, ще на яку-небудь заправку, перевіримо і дізнаємося в загальному, де ж все-таки найкращі хот-доги. Всім дякую за перегляд, всім пока, до нових зустрічей.